Всі друзі мої, малюю морозивника першого. І починається другий, до який комп'ютер файний. Красота. Е, вікно.
Give me ice
Що ж ти сі смієш? Його обзивали. То його тато був морозивником. І він дуже їв багато морозива і то став грубий. Так що дуже багато не їжте. Майте міру. Майте міру. Так, добре.
Zipline.
Точно. Ану. Так, нам треба туди. Тихо. Кабель, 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 кабель. Поїхали. А, чекай. Перелетів. Зараз. Ходи сюди. Е, я не можу його... А, ні, взяв. Диви, який прикольний.
What will the ice cream maker want from me?
Кіт, сиди тут. Не нявкай. Стрибай!
No, I can't.
Ні, я не можу.
I jump with the
Він дуже швидко їде. Я зроблю собі боляче. Та що ж ти наробила? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Морозивник два. І сьогодні ми маємо його пройти. В першій серії ми побігали по локаціях, подивилися, що нового. Навіть якісь речі трохи позбирали. А зараз треба то все скласти докупи і пройти. Ви мені там трохи підказок поробили. Так що давайте погнали. Ice Scream два. Граємо режим привид. Так як я перший раз граю. Всі частини пройдемо в режимі привид, а потім будемо піднімати і тікати від морозивника. Згода? Згода. Погнали. Так. Всі друзі мої, малюю морозивника першого. І починається другий, до який комп'ютер файний. Красота. Е, вікно.
Give me ice cream.
Що ж ти сі смієш так?
Hi, Jay.
Хай, Джей.
Are you coming to play?
Ти йдеш грати ігри?
The boys are in the secret lair.
Хлопці в секретному місці.
My brother has told me he has something to tell me.
Мій брат сказав мені, що щось має мені розказати.
Well, <laughs> it sure is silly.
О! Ну це стабільно. Така штука. Це капець, і мене ще й замі. А він не впізнав. По першій частині. Так, ліжко, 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 ліжко. Опа. Опа. Візьмемо ще цю штучку. Давайте, може, стрілимо в нього.
Не, раз я вже з цього вікна злазів, о, диви, взагалі впав. Так, так, ну вони тут взагалі нічого не поміняли. Лиш то, що перший був шнурок, а тепер з ліжка зробили. Добре, де ти є, морозивник, де твоя мапа? Відкривай двері. Ходить він тут. Та йди переодінься, замощений чисто. Так, я тебе звільню, не переживай. Е, так, ну що, куди ми їдемо? Та їдемо по черзі, гараж. Починаємо з гаража. В гаражі ми там були, знайшли того разу кусачки. І, і там ще є... А, свічка ще є. Так, кусачки і свічка. Потім ми поїдемо. Та будемо по черзі їхати. О! тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Оце точно морозивник, точно.
I don't understand why I'm so different from others.
Я не розумію, чого вони всі мене обіжають. Чого я нікому не подобаюсь.
Actually, I, I don't eat so much to be so fat.
Насправді, я не їм так багато, щоб бути таким товстим.
Oh, yes, I, I recently tried some of my father's special ice cream, but it's only one.
Так, я нещодавно спробував особливе морозиво мого батька. Чому я такий інший?
Why am I so
А що вони йому кажуть? Вони його обзивали. То його тато був морозивником. І він дуже їв багато морозива і то став грубий. Так що дуже багато не їжте. Майте міру. Майте міру. Так, добре. А во, цю штуку нам треба відкрити. І всередині має бути ключик, і вроді більше нічого тут нема. Каністри нема. О, ти чого закриваєш двері за мною? Пішов геть звідси. Де я став на дверях? Ну, ти посунешся нині. Диви, не пусти мене туди. М? М? Я пустив. Так, давайте, погнали. Нема. Значить, десь тут. Чекай, десь ще. А, во. І є, добре. І я ще не розумію, дивіться, тут є ця штука. Я думав перерізати і все буде нормас. Воно щось не ріжеться. Так. І от цими кусачками я маю відкрити оцю штуку знизу і там буде свічка. Так? Так. Так, кусачки я на всякий випадок ще лишу в машині. Ох, файно закинув. Ідемо сюди, беремо свічку. Ей, та візьми ту свічку. Добре, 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 добре. Що ти там смієш? Тікай геть звідси, бо я їду вже. Я вже їду в кінотеатр. Так, кінотеатр там по машинах треба пошаритись. Ми були купу іграшок знайшли, але мені здається, що ті іграшки взагалі не потрібні. Я думав, їх можеш поставити замість того кота, що там годинник є. Але я того разу пробував, не підходить, значить там щось друге треба поставити.
Так, давай, виходимо, йдемо по машинах, пройдемося. Ноль. Опа. Опа. О, ключик ще оцей. Я не знав, де його використати, десь треба. Ключик най буде. Е, іграшки, чекай, і духи я був знайшов. Духи теж казали, що треба. Не знаю для чого. Я навіть того разу і не пробую їх ніде поставити. Але духи треба, <laughs> квашені огірки. Морозивник, хоч квашені огірки? Огірки теж, мені здається, не треба. Най стоять, в принципі, ми будемо знати, де вони є. Кубік. Кубік, Рубік. Тут нічого, тут нічого. О, може, тут щось є, нема. Тута. Нічого, нічого. Е, а де духи? Чи то я їх не тут знайшов? Ні, мені здається, що тут. Капець, а може вони їх сховали в другому місці? О, в останній машині. Так, добре, духи. І може давайте візьмемо. Я ще візьму кубик Рубік. Знаєте нашу? Щоб вона, та що в клітці сидить, гралася собі. Хоч кубик буде крутити. Я їй заодко скажу, дивись. Коли всі кольори будуть на одній стороні, коли ти збереш кубик Рубік, тоді я тебе звільню, так що збирай. Добре, йдемо до цього кота. Тут ще щось є?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Мені здається, тут теж я щось був знайшов. Е, чи ні? А ні, вроді нічого нема, там закрито. Один кіт. Зараз, зараз, кіт, я тебе заберу. Так, що в нас лишається за локація? У нас лишається цирк і цвинтар. Погнали. Що далі йде? Цвинтар. Поїхали на цвинтар. Е, там треба свічки поставити. І там ще треба... Що там ще треба зробити? Саме більше, мені здається, там, де цирк. Отам саме більше треба лазити. Бо то дуже велика локація. А тут то все взагалі нормально. Приїхали? Приїхали. Так, я зразу беру свічку. I go to see, I go to do. Отут щось треба зробити. Дивіться, що тут пише. Кіт наблюдає. Типа. Дивіться. А во кіт. І нам, я впевнений на сто відсотків, що його треба взяти. І ми його поставимо замість того кота, що там коло кінотеатру. А як нам його закликати? Корм. Корм. Я того разу корм був знайшов. Поставимо там корм. Все. Все складається так, як має бути. Морозивник, де геть? Так, свічки ставлю. А, чекай, де ті свічки? Отут ще щось треба поставити. Це тут не підходить. Так, морозивник, ану.
Та, тут тато морозивника. Сто процентів. Морозивник зараз сюди прийде, засвіти свічку. Е, і все, і тут нічого нема. Їдемо? Їдемо. Їдемо куди? Ми їдемо
What will the ice cream maker want from me?
в цирк. Їдемо в цирк. Їдемо в цирк. Сюди приїдемо вже в самому кінці. А можливо, то і там, де цирк закінчиться. А, до речі, отут мені хтось сказав по смітниках пошаритись. Щось я маю тут знайти. Давайте бігом. Е, пошаритись по смітниках. Давайте пошаримося. А що, не можеш? А, то такі треба. Слухай, то тут капець багато тих смітників. Я поки щось не йду, нема нічого. Коло кожного слупа. Ви знущаєтесь, попробуйте то все перешарити. Там понакидали купу всякого сміття. Давай, потроха, потроха. Прошарим. Цікаво, що я там можу знайти. Може, той зіплайн, знаєте? Той, що мені треба з тої хати переїхати. Так, чекай, бо я йшов, йшов і не дійшов до кінця. Це останній? Там ще з другого боку, напевно, є. Три, два, один. Опа. Карточка. Карточка. А ну, а ну, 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 ну. Є ідея? Єс. В секретну кімнату я прийшов. Чарлі, що ти?
Welcome to the secret lair. I am the king.
А, ти типу охоронець тут. Добре. Ти що?
What's up, Jay?
Майк. What's up, Jay?
I have a rare piece that I found out there.
Що, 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 що?
Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll...
Щось йому треба дати. Він має подарувати сестрі. Сестрі оцього грубаса. Зараз чекай, я подивлюсь, що в мене є в машині. Бляха, та може то духи? Та сто процентів.
Jay, help me out of here, please.
Та сто процентів духи, а ну.
Super cool.
Супер.
Uh, sure.
Оце сходись і все.
I could do something with this.
А що за кнопку ти мені дав? Якусь кнопку дав. Добре. Кидаємо кнопку в машину, вона, напевне, потрібна. Е, так, тут в них все, там все, йдемо на другий поверх. Там я в неї мав знайти корм, вроді. Корм, так? Корм, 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 корм. Попробуй ще той корм знайти. Купа шуфлядів, купа тумбочок. Опа, знайшов. Е, і ще щось чи ні? Давайте вже дошаримо. Ну давайте я йду віднесу корм. І зараз вернемося туди, ще підемо, бо там ще взагалі можна на дах вийти. Ще там пошаримося. Коротше, корм нам треба туди на цвинтар. Так що зараз поїдемо на цвинтар. Йдемо, біжимо до гори, а що там зверху? I go to see, I go... А, чекай, не зверху, я ще тут все не прошарив. Так, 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 так. Сірники я ще вроді десь був знайшов, я думаю, вони потрібні.
Тут нічого нема. Опа! Опа, опа, опа! Це я був не знайшов. А можливо, я це бачив, але я щось навіть не думав, що це можеш під- підібрати. Так, тут все. І що це? І для чого нам вішалка? Може, він просто додому її принесе? Чуєш, морозивник? Тут закрито. Чекай, тут. Зіплайн! Точно! Ану. Так, нам треба туди. Тихо. Кабель, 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 кабель. Поїхали. А, чекай. Перелетів. Зараз. Я думав, він сам має стрибнути. Добре, добре, чекай. Оце прикол. Оце придумали. Вішалка та як зіплайн. Та, в принципі, логічно, дві гачок є, ручки є. Хм. Але там дуже... Ні, ну замітно цю вішалку, але я навіть і подумати не міг, що її можна підібрати. Ну, де то, кабель? А! А ну, що таке? Треба сильно... Треба на це прямо впасти. Капець, ну а як я маю на то впасти? Він щось не паде нормально. Капець, то ще попасти на то треба. Добре, дубль номер три. Але я вже був близький. Ні. Дубль чотири зараз буде. Слухайте, ви думаєте, що легко, то то взагалі не легко. Холодина, зима. А я їжджу на оці вішалці. Чекай, чекай, мороз. А що він там сидить? Чого він сми... сидить там? Ви прикиньте, якби він мене ловив. Він звідси взагалі не вступається спеціально, бо знає, що я тут щось роблю. Поїхали. Ай, майже! Все, я вже знайшов на... <laughs> нарешті яка то кнопка. Майже, ви виділи? Ще треба трошки далі. Ну і я надію, що я розірву то, бо якщо не розірву, то значить там ще треба якийсь предмет принести. Давай. Єс, розірвав. Добре. Добре, добре, добре. Шукаємо якусь тумбочку або щось, якусь річ. Так, тихо. Ага. Ага. Оба, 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 оба. Так, двері. Може, мені якийсь ще ключ треба? А ні, тут взагалі не відкриває. Добре. Капець, прикольно. Оу. Так, а там? Там теж двері, теж закриті, значить нам сюди. Дуже темно, дуже темно. Так, тут нормально. Дор, це що таке? Газова каністра. Тобі потрібно відкрутити ключик, ключик, ключик. Е, у мене, в принципі, є той шестигранник. Може, він тут підійде? Так, а де я взагалі є?
Відкрили. Машина там і сюди зразу. Давайте. Ну це мені, напевно, не треба, я викину. Беремо ключик, вертаємося назад, пробуємо то відкрутити. А ну, давай. Я спробую. Де ключик?
What will the ice cream maker want from me?
Або то. Кусачки, але кусачки що, там треба ключ. Попробуємо, може щось вийде з того. Ну, в будь-якому випадку ми вже і так далеко добралися, ніж останній раз, як ми грали. Той раз взагалі я в шоці був. Нічого не міг знайти. Так. Раз. Ні, не йде щось. Чи йде? А, ні, пішло. Ху, я вже хотів йти геть. Тут дуже добре націлитись треба. Так, все. Ключик я лишив там, якщо що. Потім прийдемо, заберемо. Так, я взяв цю, цей газовий балон. А його знаєте, де треба поставити? Його треба поставити на цвинтарі. Там, де та штука, там, де тріщина. Значить, то підірвати треба.
Jay, help me out of here, please!
Так, поїхали. Куди ми їдемо? Цвинтар, цирк. Е, я думаю, що нам треба поїхати на цвинтар. На цвинтар. Нам корм треба поставити для кота. Їдемо, ставимо корм. І думаємо, що робити далі. Так, де корм? Є корм? Є корм. А прикиньте, як кіт не злізе. Або чекати довго треба. А що той ще свічку не запалив? Я в шоці з нього. То він вроді сірники мав лишити. Бо я того разу десь був мав сірники. Так, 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 корм. Ну, капець. Відкрив двері. Ти що тут робиш? Геть звідси. Гу-гу-гу-гу. А во, тамо, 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 а во кіт. Кіт ходить сюди, ну. Є, пішов. Ти сюди. Ходи сюди. Е, я не можу його... А, ні, взяв. Диви, який прикольний.
What will the ice cream maker want from me?
Кіт, сиди тут. Не нявкай. І ми їдемо тепер з котом в кінотеатр. Візьмемо ту штуку, поставимо кота і їдемо знов сюди. Нарешті все склалося. Так, кіт, ходи, я надіюсь, що то ти сюди. Бо якщо то не ти, та ти сто процентів. А ну? Ну, я що казав? Все, сиди там, кіт, не вступайся звідти. Сила, то я не міг цю штуку просто так взяти.
What will the ice cream maker want from me?
Конче треба було кота там, на цвинтар. Е, тепер ми ставимо той газовий балон там, де тріщина, і напевно оцього кота з годинником. Робимо ніби таку бомбу, знаєте.
Поїхали. Опа!
<laughs> Oh, why are you crying, little boy?
Чого ти ся сміє з нього? Далі ся сміє. Чому ти плачеш, малий хлопчику? Ти знаєш чому.
Yes, it's true.
Так, я знаю.
You and I are the same.
Ти і я, ми з тобою однакові.
The case is, I see you sitting there so small, so helpless.
Я бачу, ти сидиш такий маленький. Такий безпорадний. Іноді я забуваю, що я був таким.
Sometimes I forget that I was like Yes, you, you have to remember the, the insults and the beatings and all those dirty
Образи, побої. Всі ці брудні та брудні діти, які обзивали мене. Де це його серце, типу. Чабі, чабі, чабі. Пухкий, пухкий його обзивали. Я ненавиджу Тома, я їх ненавиджу. А ти смієшся, дивись.
<laughs> No, now, now, be patient.
Чого він ся з ним сміє, я не розумію. Так, присвяти себе наполегливій роботі, щоб заощадити якомога більше грошей.
Dedicate yourself to work hard and save as much money as you can and get out of that school It's doing enough.
Коротше, він, він сам сказав йому, що він став морозивником.
Do not come down.
І все.
Eventually, you will get ahead.
І він став морозивником, той малий.
Promise. I asked my father for help.
Так чи ні?
No.
Та-та, сто процентів.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
You will become an ice cream maker as good as him.
Каже, згадай моє слово, от дивись.
Oh, an unexpected help will come.
Та, і він його навчив, що він помстився їм всім, тим, хто його обзивав, всім-всім.
A letter from your mother, in which she will finally tell you something important. So pay attention.
І дивіться на його морду, то він став морозивником.
You're gonna be just fine.
Я лише не знаю, як він запхав ту маску в себе. Ха. Так. Е-е, кіт? Кіт. Ні, не кіт. Бомба, бомба, бомба. Там вже нічого, там вже нічого. Де та бомба? Бомба десь потрібна тут чи не тут? Де та бомба? Я ще вже не пам'ятаю. А во тут. Одна з трьох. Ще дві деталі якісь треба, ого. Дві, ну кіт, добре, кіт, кіт. Е, а, і сірники, сто процентів. О, диви. Він запалив свічку і кинув сірники, все як ми їй казали. Все сходиться.
I'm going to kill some today.
Все, ми тепер профі.
I'm looking for the chump flubby ones.
I go to see, I go to see.
Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Так. Сірники і кіт. Чи не кіт? Що в нас ще є? Та кіт.
Jay, help me out of here, please!
А, і ще є ця ручка. Може ручка? Коротше, пробуємо кота, не підходить кіт, ставимо ту ручку. Мяу, мяу. Тікай, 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 тікай. Бум! Ну! Ох, файно сі підірвало. Так. Капличка. Давайте все обшукаємо гарно. Двері закриті. Пусто, пусто, пусто. Добре, треба... О, диви, він сюди йде. Добре, треба дивитися, бо десь вони можуть сховати щось так, що взагалі незамітно. Опа, квіти не бере. Шафа, нема нічого. Дор. Ручка, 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 ручка. Ту, що нам дав той малий. Сила. Я в шоці. А я думаю, що то таке, якась кнопка. А то ручка виявляється.
What will the ice cream maker want from me?
Чекай, зараз тебе звільню, я вже майже все. Цікаво, що тут ми знайдемо. Ручка є, двері відкрили. Опа, шкатулка. А в шкатулці ключик. А ключик знаєте від чого? Ключик для того, щоб її звільнити. Відкриваємо її, тікаємо геть. Чи нам треба буде їхати десь? Ану.
What will the ice cream maker want from me?
Ні, їдем, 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 їдем. Сюди. Яй-яй-яй. Ну що, фінал видите? Я казав, що буде фінал. А я казав. Так, під'їжджаємо до хати. Стрибай!
No, I can't. If I jump with the fan running, I will hurt myself.
Ні, я не можу. Він дуже швидко їде. Я зроблю собі боляче. Та що ж ти наробила? Це капець, я все для неї, а вона. Опа. Дві, приїхала сюди.
Charlie!
Скач, Чарлі, це твоя сестра.
Charlie! That's Liz, your sister! Yes, it's her.
Та, це вона, він її зловив.
Get in there. I, I don't understand how it could happen.
Що нам робити?
Wait!
Як це могло статися? Чекай, чекай. То він що хотів її духи передати, що вона напахнила там?
Screw this.
В клітці. Дві. І духи. Але дві не розбилися? Сильна банка. Що там пише? Впало. Не встиг я перекласти, бо воно впало вниз. Все? Так, молоко, яйці. Буду зараз щось їсти робити. Все, другу частину ми пройшли. Красота. Далі будемо грати третю частину. Скільки там всього є? Сім, вісім. Я надіюсь, вони всі такі короткі. Ми в першій серії знайомимося, другу серію ми проходимо. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.